Друзі, всім привіт, всім вітання. У нас сьогодні січень, і у нас сьогодні двадцять четвертий рік вже на вулиці. З вами Марія, пора підбивати підсумки двадцять третього року. Записую я свої підсумки тепер в телефоні. Але склалося так, що сьогодні, коли я збирала всі свої роботи, щоб вам показати, що я вишила за двадцять третій рік, відкриваю я цей список, а там, а там дев'ятнадцять робіт. дев'ятнадцять робіт. Для мене е, останній раз, що я вишивала дев'ятнадцять робіт, е, я не пам'ятаю, який це був рік. Попередні роки там було тридцять, сорок, в один рік геть п'ятдесят було. Ну, це з різними, з маленькими м, іграшечками, якимись дрібними роботами, так і з великими роботами. Читаю я цей список, читаю, і що? Бачу я такі роботи, які я взагалі не пам'ятаю, що це. Ну, розумієте, тут не пам'ятаю, що було минулого тижня чи на початку грудня, а не минулого року в січні. Але нічого, я трошки походила, позгадувала, пороздумувала і навіть ідучи сюди, взяла роботи, принесла собі і сіла і така проходжу повз, а лежать мої вівці від Терези Когут. Я така, а чому я їх не взяла? Ну, розумієте? Тому, якщо ви мене уважно дивитеся і я щось пропустила, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, в коментарях, яку роботу я пропустила, для чого, для того, щоб я собі свій список е, поновила, бо потім загублю. Е, і про загублю ми також поговоримо, бо є роботи, які я не знайшла. Не знайшла. Так, давайте почнемо з того, що е, першим в мене стоїть по списку гірлянда від Фрузелка, така зимова, вишита вона в мене була в січні. Зараз я її не знімала, бо вона прикрашає в мене мою оселю. Це така скандинавська серія. Більше того, в мене є ще одна гірлянда від Фрузелка, яка десь. Де вона? Я без поняття. Але зараз ми говоримо про скандинавську гірлянду, тому вона в мене є. Вона в мене дошита. Вона в мене подорожувала зі мною в новорічну ніч ще роком перед тим в Будапешті. Я її собі взяла, думаю, а що вона така, два кольори, червоним вишила, білим потім все заповнила. Але це розтягнулося в мене на цілий рік і, відповідно, вже як є, так? Вишила та й вишила. Після цієї роботи, в мене тут роботи є, я вам буду тут діставати, показувати. Після цієї роботи в мене є вишита Мілхіл, будинок іграшок. Це він виглядає ось так. Зараз я його гортензію потягнула. Він ось так виглядає.
Так, він в мене не оформлений. Чому? Тому що тут в мене на одному клаптику тканини вже є чотири різні дизайни. Поговоримо, поговоримо пізніше. Так, ось така, такий будинок іграшок від Мілхіл. В мене вишився, чекає, поки буде всі шість, а тоді, дай Боже, якщо все буде добре, то буду їх оформляти. Після Мілхіла в мене пише ялинка Нори. Ялинка Нори. Добре, що хоч телефон в галереї фотографії не видаляє, тому ялинка Нори виглядає ось так. Ялинки, ви знаєте, в мене з ялинками свій пунктик. Ось ця ялинка Нори. Правда, пунктик записати, якого року ця ялинка, не знаю, не знаю, не, не записала я. Так, така ялинка, це вона вишита на Мурано. Таку саму ялинку має моя подруга Уляна, але в неї саме нитки в неї оригінальні, в мене нитки тут ді ем сі, і в неї інша основа. Цю ялинку ми побачили в, ну, очно, знаєте, я вже повторюся, мабуть, мільйонний раз. Ці ялинки треба дивитися ем, вживу або мати якогось професіонала, який гарно сфотографує цю роботу чи зніме на відео з правильним світлом, тому що на них треба дивитися вживу, вони красиві вживу. Вживу я цю ялинку побачила в Маринки Луцик, і після того понеслося, неслося, неслося, і нарешті знеслося. Є, в неї, до речі, є інші матеріали. Вона сказала, що їй в магазині підібрали всі матеріали по ключу, але, мабуть, не по ключу, бо я під матеріали підбирала точно по ключу. І оті бусинки, що в мене голубі, в неї вони такі темно-сині, але, повірте, якось ті бусинки під її основу дуже гарно підходять. А мої голубі під мою таку сіру голубу основу підходять. Я задоволена. Є ось тут е, сердечко, і Оксана Рудка каже, а чому в мене нема сердечка? Я кажу, може, ти не пришила того сердечка? Гарненька робота, дуже красива робота, мені, мені дуже-дуже е, подобається. Так, їдемо далі. Після е, ялинки е, в січні в мене ще вишилася е, Україна від Фрузелка. Вона в мене е, десь... Вона в мене висіла на ялинці, але минулого року я точно знаю, я її ще повісила на ялинку, але де вона є, я не знаю. Можливо, вона в мене висить на ялинці, я не, не побачила. Але я ходила, дивилася, не знаю, де вона. Може, собі хтось взяв як подарунок. Ну. Так, ем, і шкарпеточки від Фрузелка. Це, мабуть, був якийсь такий період, я хотіла відпочити, якось Такі, знаєте, легкі старти і швидкі фініші, дуже класні шкарпеточки. В мене була ще одна пара таких шкарпеточок, подарила коліжанці своїй, яка не вишиває, не любить цю справу. Каже, слухай, воно мене так затягнуло до третьої ночі вишивала. Я кажу, зато маєш тепер красивенні е, рукодільні іграшки на свою ялинку. Повертаємося до, знову до того самого панно, от цього. І другу наступну роботу, яка, яку я вишила, до речі, я десь загубила від нього гудзик, я вчасно не пришила його, і десь треба буде шукати цей гудзик, там такий гарненький гудзик сердечко. Це мої кардинали від Мілхіла, це ще одна робота, яка буде в цій серії. Мені вона дуже і дуже подобається. Вони всі красиві, тільки тут треба гудзик ще пришити. Ну, зроблю порядки вдома та й знайду гудзик і пришию. От, така робота з кардиналами. Мені здається, що також мені ці роботи всі дуже гарно, швиденько вишивалися, тому це такі, знаєте, знову скажу цю фразу, швидкі старти і швидкі фініші. Після кардиналів в мене я вишила Лесю Українку. Лесю Українку подарувала від Фрузелка, подарувала до школи молодшому синові. І він ще менший працює над Тарасом Шевченком. Я сподіваюся, вже рік минає до березня, дай Бог, дошиє вже того Шевченка. В нього дуже багато справ. І, відповідно, треба якось і на Шевченка виділяти той час. Після Лесі Українки в мене записано за лютий місяць Валентин. Що це таке Валентин? До Дня Святого Валентина мені щось хотілося такого цікавенного. І я вишила ось таку роботу. Вона в мене вишита на лугані ручного фарбування. Я сама її в чаї фарбувала. І тут ініціали мої, мого чоловіка. Великий, крупний такий хрест, знаєте, раз, два, пошила рамку, замовила без натяжки, вдома натягнула. Сподіваюся, якісь люди з мене трошки вийдуть. Ніби, ніби може бути. Вона в мене без скла, і в основному я її дістаю такого в, в лютому. В мене все лютий, березень стоїть, а потім я її вже ховаю, бо там вже квіти треба поставити. А це така стримана робота, така коричнева беж, мені в інтер'єр вона дуже підходить. Трошки раму би попростіше, але вона, знаєте, рама не виділяється там, де вона стоїть. І мені вона досить така м- класна, проста і, і інтер'єрна. Е, добавлю ще, добавлю ще, що в мене цього року був дуже такий, такий досвід такий цікавенний. Ми ходили на майстер-клас до Юлі Медузи, хто знає таку. Ми е, робили такі медузи. Чекайте, я якось вона, вона така кривенька, отака, отак вона має бути. Е, це подвійний е, шар е, фатину. Е, це є Нитки, муліне, це є шерсть, це є бусинки-бісеринки. Дуже гарно провели час, одним словом. І маємо ось такі роботи. Вона в мене стоїть там зверху, знаєте, як досвід. Як досвід, хай собі буде. Гарно. А чому би ні? Завжди треба такі майстер-класи ловити, пробувати, вчитися. Я, я за, я тільки за. Ось така медузка. Дивіться, як вона виблискує красиво. Далі в мене пише бойківська сорочка, та пише місяць квітень, вигулювала я її, мені здається, на Пасху. У нас в квітні була Пасха. Бойківська сорочка, дуже я люблю цю сорочку, вона в мене вишита на Белфасті. Затягну... Ні, ні, я її таки не дуже довго затягнула. Гарно вона в мене прийшла. Є коротеньке відео про неї, якщо хтось хоче подивитися. Люблю цю сорочку. І зразу після бойківської сорочки от фраза «Парк Авеню». Парк Авеню. Солові, солові. Думаю, що це таке? Гуглю Парк Авеню, вишивка, що це таке? Це була колаборація з магазином Парк Авеню. Ми вишивали сорочки дві, я одну, Наталя другу. І там були солов'ї на рукавах, і вони, ну я його просто в відео не висвітлювала, так, але вони є на сайті, мені здається, їх ще можна придбати. Там дуже багато різних було птахів, багато дівчат вишивали це. І ем, це була накладна канва на тканину. Ну, там дуже було багато вишивки, але такий досвід також у мене був. І наступна сорочка фіолетова, це сорочка для Софійки до першого причастя. Гарна сорочка, також вона була вишита на Белфасті з пухликами, все збирала вручну. Дитина носить, дитина задоволена, мама каже, погано прасується. Кажу, мама, є спеціальний спрей, який можна гарно попшикати і насолоджуватися далі цією красою, тому що я знаю, що таке Белфаст, ну, але діти є діти, знаєте, то вони завжди пам'яті. І закриває місяць квітень ластівка від Фрозелка, яку благополучно я вишила, і десь вона полетіла. Де я її поклала, я поняття не маю. Я пам'ятаю, що ми тоді їздили в Рівне і назад, і я в дорозі її вишила, і ще тішилася з того, що о, як класно, поїхали туди-сюди, і вже є одна почата і завершена робота. Ластівку я знайду, ластівка буде в мене висіти на ялинці. Всіх птахів від Фрозелка вішаю на ялинку, мені вона дуже така атмосферна, та ялинка з пташечками. Так, ми їдемо далі. Гортензія, гортензія від Dimensions, мені щось здається, якщо мені пам'ять не зраджує, це був в мене мій довгобуд. Ось вона, це є Gold Petite, і е, Щось в мене інколи з петітами зовсім любов не складається, знаєте. Ніби нема там що шити, але мені здається, що вона в мене була в довгобудах, і я її дістала, якщо це так дійсно є. Можливо, ви пам'ятаєте, то я пам'ятаю, як я її фотографувала в гортензіях, тут себе під хатою. І е, мінус один довгобуд – це завжди за щастя, знаєте, це якесь таке геть піднесення. От. Тому е, ось така гортензія від е, Dimensions є в мене вже вишита. Е, їдемо далі. Лежить у мене тут на столі, половину стола у мене зайняла. Наступна робота, тканина п'ятдесят на сімдесят. Це є пермін двадцять восьмого каунту, триста третій номер. Це моя русалка. А, в мене там був тиждень стартів, до речі, цього року. Давайте тако поговоримо. Ви хочете, щоб я цього року знову зробила тиждень стартів? І подивимося, що воно, як воно, і чи буде воно взагалі, чи здійсниться воно в мене. Тобто підберу такі роботи, які би я дуже сильно хотіла б розпочати, і як вони будуть зі мною йти протягом цілого року, чи дійду я до е, цього фінішу. Я, саме русалка від Мірабілі, вона надзвичайно красива. Тут п'ять чи шість чи сім е, видів крайнику, тут е, бісер, тут е, ті такі підвіси, які блистять. Ну, Сваровські, це надзвичайно красива робота. Русалки не моє, але вона вже друга. Ну, так буває, знаєте, це такий вплив, під який ти подаєшся і е, робиш собі, е, вишиваєш собі таку роботу, потім думаєш, боже, що ти знаєш будеш, будеш робити? Але це досвід, це прекрасна річ, і хай вона буде, хай вона буде, ця русалонька, так, вона була з тижня стартів, і, до речі, я е, повернуся до того, що, так, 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 зараз, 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 це ми вже показали. Це не показали, це не показали. Е, я повернусь до того тижня стартів, тому що я е, не, не пам'ятаю, ну, мабуть, так, ця робота, оця, що я вам зараз покажу, це Джаснен, вона в мене була в тижні стартів, але чомусь в фінішах в мене її немає. Я піднімлю свою, всі свої відео чи фотографії, подивлюся, е, коли я її завершила, бо в мене її немає. Це Just Nan, і це сто процентів був тиждень стартів, але чому в фінішах її нема, бо голова дирява. Красивенна робота, до речі, у нас сьогодні сьоме січня. сьоме січня, так, сьоме січня, нас за вікном нападало за ніч дуже багато часу, і, можна сказати, час зробити гарні світлини для цієї і не тільки цієї зимової е, картини. Дуже гарна робота. Треба, до речі, вона, її в списку моєму немає, але я знаю, що це був тиждень стартів, що е, вона в мене є. Після м, русалки в мене пише сорочка Вінницька. Сорочка Вінницька вишилася надзвичайно швидко, надзвичайно, отак, раз, два і все. Це є тканина Amazon, це є Мережка ляхівка, вигуляна сорочка, красива сорочка. Треба до цієї сорочки шукати якусь класну спідницю, хоча зараз і до штанів, і до всього, чого хочете, можна ті сорочки вбирати, аби вбирати. І лаванда від фрузелка є. Не згубила. Не згубила, ось вона. Лаванда від фрузелка. Вона, до речі, дуже дивно, але вона в мене вже повністю оформлена, повністю, повністю. І я думаю, а чому я її на ялинку не повісила? Хай висить, хай ці всі мої ось такі прикладні речі будуть висіти на ялинці, я буду принаймні знати, де я їх маю знайти, бо деякі ще до сих пір не можу знайти. Після лаванди від фрузелка в мене пише сорочка для захисника, сорочка вишивалася на такій е, основі оливковій, такій основі хаки кольору. Вишивалося важко, тому що мої очі не привикли до того, але моє важко порівняно з їхнім важко, це ніщо. Сорочка доїхала до захисника, чим я дуже пишаюся. Низький уклін всім захисникам і захисницям, які боронять нас, боронять нашу землю, і сорочка – це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити. Після сорочки записані в мене жолоді, жолоді, жолоді. Це три жолоді, три заготовки я замовляла десь дерев'яні. Вони в мене давним-давно лежать, Маринка Луцик мені віддала схеми і залишки в бісеру для того, щоб можна було підібрати. І я сказала, жолоді, в мене пише жовтень, мабуть, це їхній час для того, щоб це зробити. Жолоді виш... вишилися в жовтні і листопаді, вони висіли в мене на кухні, зараз вони в мене висять на ялинці. Там є дуже е, класні трежерси при лампочках світлі від, від гірлянд, вони дуже гарно виблискують. І я думаю, так само, як і лаванда. Жолоді, лаванда, все на одній ялинці. Треба буде якось потім, е, як назбирається трошки більше таких прикладних маленьких речей, якось покомбінувати, щоб воно дійсно гармонійно дивилося на тій ялинці, а не все підряд туди, знаєте, закинути. І м- цю наступну роботу я залишу. Це була остання робота в грудні, але, е, крім того, я згадала ще раз, два, три, чотири роботи, які чомусь в мене не записані. Ну, це таке буває. Е, не записана в мене є борщівська сорочка, Буденка. Е, сорочка прекрасна, сорочка надихнула багато людей. По цій сорочці робився спільний проект, курс по відшиву такої сорочки. Багато дівчат завершили, і я сподіваюся, мої руки таки дійдуть, щоб це відео докупи зібрати, тому що я хочу в це відео вкласти всі фотографії завершених сорочок, які дівчат, які були на цьому курсі. Сорочка зручна, прекрасна, вишита на Едінбурзі, вишита ниточками Дімсі Перле, зібрана все повністю вручну, ношу з задоволенням.
Крім борщівської сорочки, в мене ще є ялинка Нори. Ялинка Нори дві тисячі дев'ять. Це тут я вже записала, це є проект грудня. Це є проект грудня, ось така ялиночка. Ой, як тут вона мені так прям по кольору пасує. І там ялиночка, і тут ялиночка. Ялиночка красива. Дякую Оксані Руці, що поділилася зі мною ниточками, ниточки ручного фарбування. Тканина тут льон, цей такий, знаєте, не з золотим люрексом, не з срібним люрексом, а з таким кольоровим люрексом. Це вже в мене третя ялинка на цій основі. У мене є ялинка з червоною спідницею на цьому. У мене є ялинка, там, пам'ятаєте, таємний новорічний проект була також на ньому. І ем, оця ялинка, я думаю, а, є, ну вже буде ця ялинка також на тій основі. Тому е, отака ялинка є, вбігає, знаєте, місяць грудень, <laughs> вбігла, вишилася і вже трошки внесла свої корективи, але вже, ну, мені подобається, мені подоб... мені всі ялинки ці подобаються, тому... Тому таке. Також я, коли сюди до вас йшла, так, то дивлюся, що лежить, лежать мої вівці. Але вони в мене не записані. Думаю, чому я їх не записала? Ну, ну як так? Ну, та треба було, я ж точно пам'ятаю, що в місяці грудні падав сніг, я їх на, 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 на фоні ялинки хотіла сфотографувати, пішла, загубила, моя сусідка її знайшла, мені її назад повернула. Так, вівці, ті славнозвісні вівці довгостраждальні, але вони завершені, я теж тішуся з того, що вони завершені. Я собі дам зараз таку, знаєте, обіцянку, що дві тисячі двадцять четвертий рік я буду нормально записувати всі свої завершені роботи, бо то нема ради з тим. Сидиш, згадуєш, от вівці. І якщо, наприклад, зараз згадувати знову про ті роботи, не показала вам різдвяника. Різдвяник – це Мовчани Бродері і Лелітка. Прекрасна робота, вишила її, здається, в листопаді, оформила в грудні. Красива стоїть. Чому я її не записала, я не знаю. Гарна робота, там і муліне, там і шерсть, і бісеринки, і хардангер, там все в цій роботі є. Вони показують це як оформлення в п'яльцях, я її оформила на свій манер, тому що я хочу, ну там вже під інтер'єр дивлюся, щоб було красиво, робота, робота красива. На цьому слові, мабуть, я скажу, ну що, я всі роботи, про всі свої роботи вам сказала, чи, можливо, ще була якась робота, яка вам найбільше сподобалася, а я її не записала і не згадала про неї. Але напишіть мені, будь ласка, я буду вам дуже вдячна, і що ви взагалі думаєте про це все. А останньою роботою, яка реально закрила двадцять третій рік, це є робота «Додому на свята». Це, мабуть, найграндіозніша робота, за, зараз гляну, мабуть, так. Найграндіозніша робота за двадцять третій рік, бо вона йшла зі мною протягом всього е, року.
Завершила її тридцять першого грудня, годинка десь так п'ята вечора, тому що е, шилося все гарненько, хрестики, півхрестики, верніше, в тридцять першого саме грудня, мені там лишилося білим півхрестиком зашити і все. І трошки бекстічу, але цей бекстіч як сіла, а він такий, ніби він безкінечний, ти його шиєш, шиєш, а ще там, а ще там, а ще тут над будиночком забула, а там ще кусок дерева не дошила, а ще ті кординги, а тут ще е, каміння треба обвести, знаєте. І ось е, ця робота, це м, та робота, вона мені дуже тепла, вона мені дуже затишна, вона мені така спокійна. І ви знаєте, якщо у вас щось погане, сідайте, дивитеся на цю роботу і думаєте, що ось цей затишок, ця тиша і цей спокій. Все в цій роботі. Вклала в цю роботу саме е, такі думки, е, і е, я сподіваюся, це бажання здійсниться моє, бо вона була на бажання. Красива робота, робота, яка завершує двадцять третій рік. І ви знаєте, я зараз би хотіла сказати всім велике дякую за те, що були зі мною протягом двадцять третього року, протягом всіх років, які я веду канал. Дякую всім новим глядачам, які долучаються до мене. Я сподіваюся, вам подобається те, що я роблю, те, що я знімаю, вам всім розповідаю про це. Я дякую всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви саме цими своїми діями просуваєте україномовний канал, за те, що ви, мабуть, побачили в мені щось цікаве і залишаєтеся зі мною протягом вже стількох років. Я в наступному новому році е, хочу вам побажати терпіння і наснаги, тому що е, не роблю поки що ніяких планів. Можливо, зараз свята трошки втишиться і включиться той такий, знаєте, мотор е, до праці, мотор до того, щоб створювати, завершувати, бо маю багато незавершених проєктів. Але також і маю багато тих, яких би хотіла розпочати і, звісно, з вами поділитися, чому саме цей проект завершую, чому саме цей проект хочу розпочати. Я дякую вам за терпіння, <laughs> яке ви використаєте, і за свій час, який ви потратите на те, щоб бути зі мною, дивитися мої відео, коментувати і ставити лайки. Дякую вам всім, мої дорогі, люблю вас всіх щиро і безмежно обнімаю. З вами була Марія, і це був мій вишивальний двадцять третій рік. Дякую вам всім. Побачимося вже в наступному році, в наступному вишивальному двадцять четвертому році.